А багато їх тут?
Багато, вплоть до такого, що може там в одному підвалі по 15 людей сидіти. А підвалів тут багато. І будинків теж багато.
Отлично. Мы готовы взлетать. Упускай. Газ отпусти.
Щас, щас, щас.
Саня, ну. Давай.
Переключай в авто. Або перехвач, перехвач.
Не надо, переходь.
А в тих, типу, підвалах їх майже неможливо викорінити. Накопалися вони тут просто нереально.
Ой, втрати в них сумасшедші. Скільки я не працюю на трьох напрямках, я не розумію їх. Просто вони чи не можу зрозуміти. В них смертей ну просто дуже багато. І вони і застрелюються, вони що вони тільки не роблять. Було таке, що і здавалось в полон, було, що і стріляли в себе, і гранати підривали, і різне було. Бачили різне. Бачили групи великі, як вони ходять, їх теж артою накривають. Непонятно, вони хочуть взяти, пересунутися, наприклад, от в такий день сонячний, взяти, пересунутися, просто вийти на другу позицію. Розуміють тим, що висять наші дрони і їх всіх бачать. Тобто це вихід на вірну смерть. Вони не зупиняються, я думаю, що і не скоро вони зупиняться. Не знаю, що їх ну, скоріше всього, що їх мотивує гроші, їх мотивують іменно грошима. Тому що так поняття їхні наступи, ну, не зрозуміло. Вони на чужій землі, вони не на своїй землі, і вони не обороняють. Вони окупують, вони окупанти. І за цього у них просвіту далі нема. Це тільки смерть.
О, Димон, новое поступление. Зато Авдеевку взяли, прикинь. Там вон какой-то перчатки валяются. Там, видишь, красный этот. Берешь так. Оп. Такие дела.